Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Вітаю вас, друзі. Після тривалої відсутності хочу поділитися з вами своїми думками стосовно сьогодення і окреслити певні нам наміри і напрямки наших рухів. Перше, хочу звітувати про те, що за цей час із такого визначного, на мій погляд, відбулося. шостого травня був проведений потужний форум, який об'єднав українське козацтво, асоціації громадських формувань, асоціації Д Ф Т Г і християнські спільноти. І цей форум визначив і прийняв таку звернення, можна сказати, навіть декларацію, звернення до української спільноти, суть якої в тому, що для того, щоб перемогти, до речі, назва цього форуму була «Духовність, єдність, перемога». Він проходив під, скажімо так, ініціативою і під організаційним домінуванням громадської спілки «Християнські ініціативи». Це така християнська спільнота, на мій погляд, досить потужна, яка на сьогоднішній день робить дуже багато корисного для наших Збройних сил, взагалі для гуманітарної допомоги людям і підтримує всіх тих, які є нужденні. Отже, назва цього форуму була «Духовність, єдність, перемога». І в самій назві виражається головна сутність і головний меседж цього форуму. Була прийнята декларація, яка дає відповідь на розуміння, що ми хочемо сказати через це гасло «Духовність, єдність, перемога». Наша кінцева мета – перемога, вона неможлива без розуміння і осознаності, саме в духовності, в духовних намірах і в духовних витоках. Бо все, що відбувається в нашому житті, воно бере свій початок в невидим, в невидимих сферах, але тих сферах, які направляють наше життя, і тих сферах, які є фундаментом для наших думок, наших дій і, безумовно, того, що ми отримаємо.
І ця духовність зводиться не до якихось релігійних уявлень, якихось релігійних спільнот і їх особливостей. А духовність зводиться до того, що ми повинні розуміти, що ми звітуємо перед Творцем, як сказано в нашій Конституції, Всевишнім Творцем, який створив цей світ, який дав певні закони і певні правила для кожного з нас. Ігнорування цих законів і цих правил призводить до занепаду і призводить до поразки. Перша поразка відбувається в внутрішньому житті кожного з нас, а так як ми, як народ, ми є частиною спільноти загальної, а загальна спільнота – це кожен з нас. Тому усвідомлення того, що кожен з нас має відповідальність перед Творцем, і наші дії або в контексті того, що вимагає від нас Творець, в контексті того, що він бажає бачити від кожного з нас, або протиріччя цьому. Що стосується держави і державного управління, то ті, які керують державою, вони, як люди, повинні усвідомлювати безумовно, що вони є частиною спільноти і вони є флагманом цієї спільноти. Якщо державний чиновник чи керівник держави, він сповідує антибожі цінності і впроваджує ці цінності в життя, то все суспільство, вся спільнота, весь народ заходить в прірву. Це що стосується духовності. Друге – єдність. Єдність важлива для перемоги. Без єдності не можна зробити жодної справи. Але єдність повинна ґрунтуватися на божественних цінностях. Якщо цінності не божественні, то ця єдність теж приводить до занападу, приводить до конфліктів і приводить до руйнування. І останнє – перемога.